Слава Ісусу Христу! Наближається велике свято християнське Різдво Христове. І питання в тому, що означає для кожного з нас це свято. Якщо взяти власний досвід, то до знайомства з Богом для мене це було просто привід для того, щоб, скажімо так, вести розгульний спосіб життя, там, випивати і так далі. Тобто грішити. Далі, коли я мав релігійний досвід, коли я прийшов в православну так звану церкву, яка на сьогоднішній день, на жаль, являється мертвою релігією. Але я це зрозумів не відразу і тривалий час вважав себе християнином і виконував ті обряди, ритуали і так далі. Що я тоді робив? Для мене це так само було тим приводом прибухнуть і нічого не робити, тому що свято, нічого робити не можна і так далі. Але це теж єресь, і це не звільняло мене від гріхів і так далі. Але по факту, для чого прийшов Ісус Христос? Ісус Христос прийшов для того, щоб ми мали шлях, істину і життя, тому що Ісус і є шлях, істина і життя. Ісус Христос – це є Слово Боже, яке прийшло і воплотилося в життя, в тіло, во плоті, щоб ми мали шлях до спасіння. Ісус Христос прийшов і заснував біблійну апостольську церкву для того, щоб ми мали можливість повернутися в позицію, в якій були Адам і Єва до гріхопадіння, тобто повернутися в рай. Яким чином це можна зробити? Це можна зробити лише шляхом виконання начатків вчення Христового, перший з яких є покаяння, другий – хрещення в Отця, тобто в любов, в Сина, тобто повноцінне занурення щоденно в Слово Боже, яке є основою життя. Це вивчення Слова Божого, це наповнення Словом Божим, тому що Слово Боже і є Бог. Як сказано в молитві «Отче наш, дай нам хліб насущний на кожен день». Мова саме про духовну їжу, яка має стати основою нашого життя, тому що Біблія – це інструкція для життя, духовного життя людини. Третє – хрещення Святого Духа, тому що на Слово Боже сходить Дух Святий і веде нас по життю. І тоді людина народжується духовно, зростає духовно, рухаючись до досконалості. Третій начаток вчення Христового – це є возложення рук, тобто передача влади в церкві. І розуміння, що в церкві є чітка ієрархія, встановлена Богом, і Господь визначає служителів. Четвертий начаток вчення – це воскресіння із мертвих. Тобто основна ціль християнина, кожного християнина. Якщо я повноцінно виконав всі начатки Христового, які до цього я перераховував, то я можу претендувати на воскресіння із мертвих. Тобто, коли я стану повноцінним учеником і послідовником Ісуса Христа.
І п'ятий крок, п'ятий начаток вчення Христового – це суд вічний. Всіх грішників, які не захотіли пізнавати Бога, не захотіли обирати шлях праведності, чекає суд і вирок, відповідно. Вирок, душа людини попрямує до пекла. Тому не марнуйте своє життя, відзначайте Різдво Христове правильно, тому що жертва Христа, вона безцінна. Господь віддав своє життя, терпів ці муки для того, щоб кожна людина була врятована, щоб кожна людина отримала спасіння власної душі і стала порятунком для інших людей. Тому благословляю кожного з вас, щоб Христос воскрес в вашому житті, в вашому розумі, в вашому серці і став основою вашого життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.